Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять сьомого туру Української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять Інгулець Петрово Динамо Київ, в якому кияни володіли ініціативою, атакували ворота суперників, небезпечно пробивали з різних дистанцій, зокрема Ванат, Кабаєв, Буяльський. Але то заслабко, то м'яч йшов повз рамку, то голкіпер Інгульця Жилкін зіграє чітко та ліквідує небезпеку своїм воротам. Але врешті-решт постійний тиск київського «Динамо» приніс свої плоди. Навіс зі штрафного Попов у високому стрибку ледь чіпляє головою м'яч, який від захисника Дихтярука летить в протихід Жилкіну і тріпотить в сітці. нуль один, тридцять восьма хвилина. І доки футболісти Інгульця перебували в шоці від пропущеного голу, вони отримали ще й другий після класного дальнього удару Миколи Шапаренка під ліву стійку. Ударна динамівська двоххвилинка привела до серйозних претензій на перемогу. Було цікаво, як буде діяти Інгулець по перерві, адже план терпіти та відбиватися не спрацював. І в другому таймі підопічні Василя Кобіна заграли більш агресивно в протистояннях, але від цього домінування команди Олександра Шовковського нікуди не ділося і продовжилося. А коли Микола Михайленко розрядив свою гармату за меж карного майданчику і м'яч від рук голкіпера Жилкіна влетів під поперечку в районі дальньої лівої дев'ятки, стало зрозуміло, Динамо Київ бере три очки і стає ще на крок ближче до золота поточної У П Л нуль три, п'ятдесят п'ята хвилина. А на п'ятдесят сьомій Владислав Ванат увірвався справа в штрафну площу Інгульця і вгатив кулястого поверх голкіпера під поперечку нуль чотири. Після чого Шовковський ввів в бій нові сили. Рахунок міг змінитися в обидві сторони, але залишився нуль чотири. Отже, київське «Динамо» набирає шістдесят сім очок і одноосібно лідирує в українському чемпіонаті. Друга Олександрія має шістдесят, але зіграє матч двадцять сьомого туру завтра проти Полісся. Третій Шахтар Донецьк п'ятдесят сім, Полісся Житомир і Карпати Львів по сорок три, Кривбас Кривий Ріг сорок. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.